Amiért az olvasók bejönnek a könyvtárba.
Програма Мараї, започаткована у 2010 році за підтримки Національного культурного фонду Угорщини, була створена з метою забезпечення книжками угорською мовою бібліотек Карпатського басейну та збереження культури читання. Програма підтримує громади через надання книжкових пожертв, а Берегівська міська бібліотека вже багато років бере участь у цій ініціативі. Завдяки виграному цього року гранту установи громади поповнилися сотнями нових книжкових видань.
A könyvtárak a Márai programban egy előzetes listából ki tudják választani a számukra szükséges könyveket.
Бібліотеки в межах програми Мараї можуть обрати зі списку необхідні для себе книги.
Ezek a könyvek új könyvek, amit a kiadók ajánlanak fel a Márai programban való részvételre.
Це нові книжки, які видавництва пропонують для участі в програмі Мараї.
A könyvtár Kárpátalja szerte a magyar települési könyvtárak vehetnek részt ebben a programban, így történt ez idén is.
Участь у цій програмі можуть брати бібліотеки населених пунктів з угорськомовним населенням по всьому Закарпаттю. Так було і цього року.
A Kárpátaljai Magyar Könyvtárosok Egyesülete civil szervezetként tagjai közt kutatja ezeket a könyvtárakat, könyvtárosokat.
Спілка угорських бібліотекарів Закарпаття як громадська організація об'єднує ці бібліотеки та бібліотекарів. Ми провели опитування, щоб з'ясувати, хто хотів би взяти в цьому участь.
Felmérést végeztünk, hogy ki szeretne ebben részt venni. A résztvevők szándéknyilatkozatot írtak alá, hogy részt szeretnének venni a Márai program fordulójában.
Учасники підписали декларацію про наміри щодо участі в черговому етапі програми Мараї.
Összességében, ha a központi és a fiókkönyvtárakat összeszámoljuk, akkor 51 könyvtár vett benne részt, 17 millió forintra pályázhatott Kárpátalja.
Загалом, якщо підсумувати центральні та філіальні бібліотеки, участь взяла 51 бібліотека, а Закарпаття могло подати заявку на фінансування на суму 17 мільйонів форинтів, більше 1,5 мільйона гривень.
Érdekes módon, amit így külsősök nem igazán hisznek el, vagy rácsodálkoznak, mindig vannak bestsellerek.
Цікаво те, що сторонні часто не дуже вірять або дивуються, бестселери є завжди.
Tehát ahogy a ruhában, az autóban vagy bármiben vannak divatok, így a könyveknek is megvan, minden időszakban megvannak a divatos könyvek.
Тобто так само, як існує мода на одяг, автомобілі чи будь-що інше, у книжок також у кожний період є свої модні видання.
Általában ezek a kortárs írók művei, az ifjúságnak szóló regények, a felnőtteknek szóló regények, de a legnagyobb népszerűségnek a kortárs irodalom művei, kortárs írók művei vannak.
Зазвичай це твори сучасних авторів, романи для молоді, романи для дорослих, але найбільшу популярність мають саме твори сучасної літератури та сучасних письменників. Оксана Радик, заступниця начальника відділу освіти та культури Берегівської громади, наголосила, що завдяки програмі бібліотеки не лише поповнилися новими виданнями, а й місцеві угорські громади можуть здобувати нові знання рідною мовою.
Сьогодні наша центральна Берегівська центральна бібліотека та її 14 філій отримали книги від Національного культурного фонду Угорщини. Зокрема, це діюча програма Мараї для Берегівщини, зокрема для Берегівської територіальної громади. Це не просто про міжнародне співробітництво багаторічне, але про і забезпечення конституційних прав угорців вивчати, займатися на рідній мові.
Elvileg így kellene kinézni a szelektortánknak, figyelitek?
Керівники установ підкреслили, що бібліотеки – це не лише місце зберігання книг, а справжні культурні та громадські центри, де проводяться заходи та заняття. Нинішня допомога є важливим кроком у розвитку бібліотечних послуг.
A könyvtárban jelenleg működik egy kézműves csoport.
У бібліотеці наразі працює гурток рукоділля.
A gyerekek nagyon sok anyaggal dolgoznak.
Діти працюють з дуже різними матеріалами. Я думаю, що таким чином ми можемо залучити до бібліотеки дуже багато дітей, де вони можуть обирати з великого асортименту.
Szerintem ezzel nagyon sok gyereket be tudunk csalogatni a könyvtárba, ahol a gyerekek nagy válogatásból, nagy.
Адже у нас є дуже багато книжок.
Ezt a programot közösen Éva, az igazgató, Varga Éva, az igazgatónő szokta megpályázni, ugye
Передусім дитячих книжок, дуже багато цікавих видань. Діти дуже-дуже люблять ходити до бібліотеки, дуже. Цю програму зазвичай подає на конкурс разом з нами Єва Варга, директорка. Саме до неї ми звертаємося, озвучуємо, які книжки нам потрібні, і завдяки цьому отримуємо багато книг.
ő hozzá fordulunk, őnála mondjuk ki, hogy milyen könyvekre van szükségünk, és sok, sok könyvet kaptunk már.
A kapuban ott áll, Anyu, figyeli, hogy jön-e Pityu, szürke az ég, mint a hamu, elszenderül gólya, daru, s ha bezárul minden, zsaru, elalszik az egész falu.
Hogy mennyire vonzó könyvtárba járni egy fiatalnak, kezdjük az utolsó kérdésről,
Наскільки молодь готова ходити до бібліотеки?
az tulajdonképpen a látogatottság mutatja meg, és az, hogy a visszajelzések, hogy mennyire találják meg azokat a könyveket,
Це фактично показує відвідуваність, а також відгуки, наскільки вони знаходять ті книги, які шукають. Насправді до бібліотеки здебільшого ходять ті, хто навчається. У нас дуже багато таких книг, яких немає більше ніде.
azok jönnek, járnak könyvtárba, akik tanulnak tulajdonképpen.
І ця програма, нинішня програма, дає нам такий розвиток, що фактично ці теперішні 137 примірників, які отримали також в Воросієво, є величезною допомогою.
Nagyon sok olyan könyvünk van, ami máshol nincs meg. És ez a program, ez a mostani program, ez olyan, mert ahogy látom a listákat, ott vannak benne 2025-ös könyvek, tehát teljesen új könyvek, és nagyon sok, és ifjúsági könyveink közül nagyon sok olyan, ami már elavult és régi, és ezeket meg tudjuk cserélni.
Бо, як я бачу зі списку, там є книги 2025 року видання, тобто абсолютно нові книги. Серед наших молодіжних книг дуже багато таких, що вже застаріли, старі, а завдяки цьому ми можемо їх замінити, можемо провести оновлення бібліотечного фонду.
Állománycserét tudunk ezzel így végrehajtani.
Як говорить прислів'я, книги – це двері в інші світи, а читання – міст до знань. Саме тому отримана підтримка є такою цінною, адже вона допомагає зробити радість і можливість читання доступною ще в більшій кількості місць.